Невідомі привезли отруєну воду тим, хто допомагав у Охматдиті у Києві після удару Р Ф восьмого липня. Усі, хто її пив, отримали хімічне отруєння. Про це повідомила волонтерка Катерина Терехова.
Ми провели весь цей день в Охматдиті. Е, е, В кінці вже, коли нас попросили залишити територію, ми вже вантажилися в машини, підійшли поліціянти, е, сказали, що треба вже нам прискорюватися. І ми все зібрали і лишили е, наш столик з водичкою, бо сьогодні, як ви знаєте, дуже багато людей з Києва привезли дуже багато води в охматдит. Так от, поліцейські, які підійшли, ми сказали їм, що ми лишаємо їм воду, і ми продовжили збиратися. І вже за хвилину поліцейські покликали нас, сказали, а що це у вас за вода? Ви зараз можете бачити трохи моє обличчя, воно червоне, у нас у всіх хімічне отруєння, якісь підараси, я не можу сказати інакше, вони просто отруїли пляшку з водою. Це ашановська вода. Сень, як вона називається?
Середньогазована, ашановська.
Ашановська вода, середньогазована, питна, покажи.
Питна, просто питна. Слобідська.
Отака слобідська, друзі, вона з отакою етикеткою, бачите, тут на хвилі темно-синій колір.
Кілька поліцейських отримали хімічне отруєння. Хто саме доставив цю воду волонтерам, невідомо, однак цим інцидентом уже займаються правоохоронці.
В результаті